Квартира на десятому поверсі, але нічого страшного, якби будемо тримати себе в формі. Ми ж спортсмени.
Іван Банзерук піднімається до своєї нової квартири. Ключі від неї отримав приблизно за півгодини до цього. Він легкоатлет, багаторазовий переможець чемпіонатів світу зі спортивної ходьби та учасник Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять. За те, що завдяки йому український гімн лунає на міжнародних аренах, йому подарували квартиру.
Не вірилось, не очікував до останнього. Перезвонили перед Новим роком. От, сказали так і так, виділили кошти на придбання житла. Це було так неочікувано, тому що зараз такий непростий час.
Свою квартиру Іван мав можливість обрати самотужки. Головне – вписатися у виділений бюджет. Визначилися із районом, а далі все оглядала дружина. Тож сьогодні бачить помешкання вперше.
Цікаво, що там подивитися, тому що не бачив, не був.
Тут голі стіни, житло ще потребує ремонту, але вже своє, власне.
Відчуття такі емоції зашкалюють. От, нарешті я маю своє власне житло. От, тепер треба думати, що з цим всім робити. <laughs>
Квартира однокімнатна, її площа майже сорок сім квадратів, а це вже більше, ніж у тій, де із дружиною та донечкою мешкають зараз. Вже планують, як облаштують нову.
Ну, тут так понятно. Кухня до кінця. Стіл. Ну, щось планую, не знаю.
Однокімнатну квартиру також отримала Марина Мажула, спортсменка з параканое, срібна призерка літніх паралімпійських ігор і триразова чемпіонка світу.
Оплески шалені, Марина Мажула.
Про власне житло Марина із чоловіком мріяли вже декілька років. Вже бачили квартиру?
Так, мені довелося ще перед Новим роком поїхати подивитися, подивитись район, подивитись саму квартиру. Комплекс тільки строїться, але наш будинок вже построєний і сподіваємося, що коли вже комплекс повністю житловий построїться, то буде дуже гарно.
Гроші на придбання житла для спортсменів виділили з місцевого та обласного бюджету на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Така соціальна програма в Луцьку діє вже давно, щоправда, минулоріч її заморозили. Тепер знову є можливість дякувати спортсменам за їхні перемоги.
Це найменше, що ми можемо зробити для вас, для того, щоб подякувати вам за вашу цілеспрямованість, за вашу, за вашу багаторічну працю, за вашу, за вашу самодисципліну. І я хочу сказати, що сьогодні в умовах повномасштабної агресії ми бачимо, що спорт – це теж зброя.
Самі спортсмени це розуміють як ніхто інший.
Останній чемпіонат світу був в Канаді у нас, коли лунав гімн України, ми стояли на п'єдесталі, це було декілька спортсменів, які вибороли перші місця, то сльози наверталися.
Це і є їхня мета, аби синьо-жовтий прапор і український гімн бачили і чули у всіх куточках світу. Марина вже готується до Олімпійських ігор у Франції.
Сподіваюсь на золоту медаль і на те, щоб прапор України піднявся в Парижі заради України.
Іван також активно тренується для перемог на найближчих змаганнях.
На двадцять третій рік плануємо також там чемпіонат Європи, чемпіонат світу, чемпіонати України вже проводять в нас.
Нові квартири, переконані спортсмени, додадуть мотивації тренуватися і, звісно, перемагати. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.